Закінчився ще один навчальний рік, і ми підводимо підсумки роботи педагогів колективу дошкільного навчального закладу «Теремок сто двадцять вісім» за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій рік. Дитячий садок – це перша і дуже важлива сходинка в освіті. Головним напрямком роботи закладу на навчальний рік є формування основ безпечної поведінки та здорового способу життя дітей дошкільного віку в умовах воєнного стану, збереження здоров'я дітей раннього та дошкільного віку, безпека життєдіяльності дошкільників, психолого-педагогічний супровід кожного вихованця, популяризація дошкільної освіти. Протягом навчального року дитячий садок працював за базовим компонентом дошкільної освіти – програмою «Українське дошкілля». Цей рік виявився дуже важким. У зв'язку із запровадженням в Україні військового стану освітній процес в закладі освіти був організований у дистанційному режимі на платформі Zoom. Було проведено опитування батьків про місцезнаходження дітей. Організували і провели онлайн батьківські збори, на яких обговорили з батьками можливості, форми і методи дистанційної освіти. Визначили час онлайн-занять з дітьми, були створені Zoom-групи, а також Viber-групи. Відбувався зворотній зв'язок з батьками, вони відправляли фото дитячих робіт, відео, як займаються діти. Вихователі старанно готувалися, самостійно вивчали техніку виконання та викладу відеозанять у мережі інтернет, використовували онлайн-дошку Padlet, Facebook для асинхронних занять, створювали власні заняття. На протязі навчального року були проведені асинхронні заняття за такими освітніми напрямками: особистість дитини.
Освітня взаємодія з дітьми з фізичного виховання проводилися руханки, такі як скік та скік, весела руханка, кулька та інші. Різноманітні ранкові гімнастики, фізкультурні заняття,
які направлені на формування потреби у здоровому способі життя, виховання ставлення до здоров'я як до цінності, розвитку рухової активності дитини. Пальчикова гімнастика, пальчикові ігри сприяють зміцненню м'язів рук та вдосконаленню дрібної моторики, що прискорює розвиток мовлення та інших психічних процесів.
Чотири, п'ять, Будем пальчиками грати.
Також проводилася гімнастика для очей. Зорова гімнастика – це одна з форм профілактики та корекції порушень зору, запобігання перевтоми. Гімнастика допомогла зняти напругу після зорового навантаження.
Дитина в соціумі. Завдання і зміст цього освітнього напрямку реалізується з урахуванням системи особистісних цінностей, здібностей, потреб, інтересів, активності дітей дошкільного віку. В цьому напрямку висвітлювались безліч різноманітних тем, «Моя сім'я, моя родина», «Дітям про Великдень», «Професії, які рятують» та інші.
А саме: Дитина в природному довкіллі було проведено безліч занять
за такими темами,
як подорож у космос, зустрічаємо весну, повертаються птахи. Завдання вихователя – донести до дитини дошкільного віку уявлення про природу, планети, Земля та Всесвіт, розвиток емоційно-ціннісного та відповідального екологічного ставлення до природного довкілля. Також проводилися рубрики до цього напрямку, такі як цікавинки. Цікавинки мають напрямок більш ознайомити дітей з довкіллям. Одним з головних завдань є виховати інтерес та любов до навколишнього середовища. Були підібрані Наприклад, чому дме вітер, чому місяць міняє форму, ґрунт та інші.
різноманітні теми.
Також були підібрані цікаві досліди, такі як легкі і важкі предмети, повітря, спектр кольорів веселки, лід твердий чи склизький та багато інших. Головною метою дослідницького навчання формувати здатність дитини самостійно, творчо освоювати нові способи діяльності.
Ще один освітній напрямок – це дитина у світі мистецтва. Мистецька освіта дошкільнят не має на меті виховання художників, музикантів, акторів.
Педагог підбирала матеріали так, щоб дитина не копіювала зразок дорослого, а розвивала свої творчі здібності та зберігла свою унікальність. Ще одна рубрика асинхронних занять – це музична намистинка.
Музика, особливо співи, поліпшують мову дітей. Співаючи, діти змушені протяжно вимовляти слова, що формує чітку вимову, сприяє правильному засвоєнню слів. Без музичного виховання неможливий повноцінний розумовий розвиток дитини. Особливе місце в роботі з дітьми відводили слуханню музики. Розповідаючи дітям про красу природи, наголошували, що вона скрізь, промінчику сонця, у зимовому лісі, у першому проліску, мелодії літнього дощу. Ще одна рубрика, яка відноситься до мовленнєвого напрямку, це літературна скарбничка. Мета і завдання цієї рубрики – вихователя донести до дітей зміст художніх творів. Художньо-мовленнєва діяльність дітей є складовою як художньої, так і мовленнєвої діяльності. Художня література як мистецтво слова виконує низку функцій, серед них інформаційно-освітню, виховну, національно-духовну, історичну, естетичну, розважальну. Художня література – це мистецтво слова, це той національний скарб, який єднає минулі покоління, історію народу з сучасністю в єдиний організм. Так як наш заклад працював весь рік в дистанційному режимі, також проводились синхронні заняття за освітніми напрямками. Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі. Мовлення дитини
Та мовлення з елементами грамоти.
Всі на місці, молодці. Добрий ранок, Дашуня. Це велика зірка, яка зігріває нас своїм теплом. Вона не має твердої поверхні, а являє собою таку газову кулю. Вона ось так. Ось наші планети.
З першого березня дві тисячі двадцять третього року в нашому закладі освіти розпочався освітній процес за змішаною формою навчання очно-дистанційно, короткотривалим режимом перебування дітей старших груп в Криворізькій гімназії дев'яносто чотири. Освітній процес реалізувався за принципом інваріативності, варіативності та інтеграції різних видів діяльності – мовленнєвої, сенсорно-пізнавальної та художньо-естетичної. Зміст занять повністю відповідав поставленим завданням та віковим особливостям дітей. Час, відведений на заняття, використовувався раціонально. Згідно санітарного регламенту. Під час повітряних тривог діти за допомогою вихователів спускалися в укриття, де проводились різноманітні ігри. Наприклад, загадкові професії, склади візерунок від одного до десяти, склад числа, лабіринти і так далі. Систематично в мережі Viber Group надсилалися посилання на Facebook для перегляду дітьми відеозанять, завдань та дидактичних ігор, відзнятих вихователями нашого садочка за освітніми напрямками базового компоненту. Завдяки ефективно спланованій роботі діти старшої групи на достатньому і високому рівні засвоїли програмовий матеріал, що було підтверджено участю у різноманітних конкурсах сайту «Всеосвіта» з отриманням сертифікатів. Робота з батьками теж реалізувалась через вайбер-групи. Щоденно надавались індивідуальні та загальні консультації батькам згідно плану. Також рубрики «Поради батькам». В цих рубриках висвітлювалось дуже багато цікавих тем, таких як режим дня, правила поведінки в природі, розвивальні ігри для дітей, як провчити дитину праці. А ще рубрика «Школа молодих батьків», робота з психологом нашого закладу. Проводила щотижня просвітницьку роботу для батьків, надаючи їм психологічну допомогу у вихованні їх дітей. Щовівторка батьки за бажанням могли звернутися за допомогою в індивідуальному форматі за власною потребою.
Для розвитку самоосвіти педагоги прослухали безліч вебінарів, були учасниками у педмарафоні «Навчання і розвиток в умовах війни», цифрові інструменти Google для освіти, де отримали сертифікати, сертифікати всенародного рівня, міжнародного рівня. Педагогічний колектив, реалізуючи завдання згідно річного плану з метою стимулювання творчого, інтелектуального розвитку та задоволення потреб у професійній самореалізації та обміну ефективним педагогічним досвідом. Ми прийняли участь у районних заходах, таких як арт-освіта дошкільнят, алгоритм мистецької взаємодії. Дитина у сенсорно-пізнавальному просторі нової редакції базового компоненту дошкільної освіти шляхом використання конструктора Лего. Також були проведені цікаві та корисні педагогічні ради, семінари та семінари-практикуми, майстер-класи, психологічні тренінги, консультації, методичні години. Отже, в будь-якому разі професійний розвиток весь час потребує активної позиції педагога. Цей рік виявився дуже важким, але попри все ми дуже патріотично тримаємо освітній стрій. Вся взаємодія наших педагогів з вихованцями та батьками була спрямована на формування дошкільної зрілості дитини та її психологічної готовності до систематичного навчання в школі.